Тобі пухно, Микола. Ага. Я понял.
Ага.
Ну,
Не питайте. Значить, знайшли в посилці щось схоже на срібло, і замість того, аби піти і взяти спектрометр, щоб перевірити, ми розпалили вогонь. Бо вони, да, зустріли одне одного і от спарюються тепер.
Діма, ти скрестив струї?
Скоро будуть розмножуватись пальники.
Проходимо розмноження, дев'ятий клас.
Через дев'ять місяців.
Ні, не так. Ні, не так. Ми просто ухо не хочемо включати.
<laughs> Так, руки замерзли, взяв. Оп, оп, оп.
Діма, ти тепло?
Діма не дрочить, в нього волосся на руках нема.
Уже нема.
Так быстро плавається, диви.
Ну, це схоже на срібло.
Та це воно тільки що, блін.
Да.
Да ну тільки що ж плавав теж. Ну і плюс воно не нагрівається, бач.
Горить, метал, горить. <laughs> Да, он червоніє.
Воно не должно червоніти.
Але не плавиться.
Та ні. Ну, блін, за це і от, і оте, блін. Ну серйозно, от видно, де я.
<clears throat>
О, правильно.
Ох, ніфіга установка.
Ну це ж прям чересчур быстро плаваєш.
Як припій срібний, не?
Mm. Ну, трошки нагріється. Ну, а це якраз те, що я казав, що потече. Ну, воно зразу буде видно. Бачите, де срібло сходить, а остається це мідь.
Ага.
Хоча воно сплавляється, бо і тонке, але є різниця.
Є різниця. Да. У нас тут лабораторія.
Ти ж звук не будеш виставляти?
Ну, да.
<clears throat>
На в руку.
І як охолов швидко.
На в руку.
Охолов, серйозно?
А що по-другому ніяк. Зима. Не кстати.
Йой. Зате як кіношно виглядають прожектори, йо. Все завдяки цій дим-машині. А на перекурі можна і пообирати нову професію. Да, у резерві.
Здорово.
Що тут таке?
Ну.
А, резерв.
Вакансії.
Ого!
Та ти дивись. Так, ви перегля... А, я вже все переглянув.
І що тобі пропонували?
Е, ти дивись, що я вибираю, я собі покажу. Так, значить.
Кухар!
Ти-ти-ти-ти-ти. Начальник медичного пункту. Ну це мені типа те, що зараз пропонують. Сапер, радіо. Що? Ми запер обов'язки.
Обо... О, обов'язки.
Це я теж дивився. Вимоги.
А ну, вік від двадцяти, е, здатність критично швидко приймати рішення, явно не про мене.
Це для тебе. А ну нажать відгукнутися.
А, середня освіта, щось. Я знаю, чим я займуся сьогодні ввечері. Командир, командир, командир. Сержант.
Ага. Командир кого? Станкового гранатомета?
Буду, ну.
Та високий рівень мотивації. Екіпірування. Так. Та йоп твою мать.
Ага.